Всім привіт! З вами знову Витрибеньки. Незламність. Саме таку назву має наш торт. Чому саме така назва, коротко поясню. Тортик ми готували на день народження дитини. Саме у той момент, коли дуже часто виключали електроенергію. Ми не знали ні графіків відключень, електроенергії не було по декілька годин, по 4 години, потім на трішечки включали, знову вимикали. Та все ж таки, попри всі перешкоди, ми приготували, спекли цей тортик. Дивіться відео. Починаємо готувати. З самого початку я масло потерла на грубу терку. Воно має бути холодне, з холодильника або трішечки приморожене з морозилки. Далі додаю борошно і руками перетираю до стану піску. Ось ви бачите, вийшов такий ніби пісочок. Далі вкидаю 1 чайну ложку розпушувача, знову все перемішую і додаю 3 жовтки. Причому білки відкладаємо в сторону, вони нам ще пригодяться. Перемішую і вливаю воду. Вода має бути кімнатної температури. За цим рецептом тісто виходить комбіноване. З однієї сторони воно ніби і листкове, а з іншого пісочне. Все тому, що я додала розпушувач, але за технологією готувала як листкове. Тому воно виходить таким злегка підпушеним. Цього тіста у мене вийшло 3 розкачаних пласти. Один з них я просто спекла в духовці, розкачала і виклала на пергаментний папір та спекла. Два інших печемо таким чином. Збиваємо наші залишені білки з цукром. Цукор додаємо за смаком. Спочатку збиваємо білки, а потім потрішечки вводимо цукру. І потім поверх цих двох пластів викладаємо білки і печемо разом. Виходить зверху ніби таке бізе і знизу пісочно-листкове тісто. Слідуючий етап – це випічка коричневого бісквіту. Для цього ми ділимо жовтки та білки, окремо збиваємо жовтки з половиною цукру та білки з половиною цукру. Потім висипаємо соду гашену оцтом, додаємо борошна, олії, перемішуємо, також додаємо какао і виливаємо на деко, яке застелене пергаментом і злегка змащене олією, та печемо до готовності. У нас виходить два коржі, які ми змастили білком, також один без білка та коричневий бісквіт.
Слідуючий етап наш – це змащення та пропітка цих коржів. Отже, ми беремо, перевертаємо коржі. Ви бачите, так, тут чорне це від бісквіту. Перевернули і ось цю частину, яку перевернули, змащуємо згущеним молоком. Воно має бути рідке, тобто його потрібно підтопити або трішечки додати масла. Я ще зварила заварний крем на вишневому соці. Для цього я до вишневого соку, до 200 г вишневого соку додала одне яйце, 1 столову ложку борошна і проварила до загустіння. Сік був солодкий, тому цукор я не додавала. Далі чорнослив перемішую зі згущенкою. Десь пішло в мене півбанки згущенки. І потім я змащую цим бісквіт. Тобто спочатку заварним кремом, а потім самим чорносливом з згущенкою. Отже, в самому низу у нас вийшов змащений бісквіт. Поверх викладаю корж, який був спечений з білками. Він був змащений лише знизу, а коли вже я складала торт, змастила і верхню частину, тобто білки. Знову інший корж з білками, і верхні білки також змащую згущенкою і викладаю корж, який печений без білків. Відразу прошу вибачення за те, як зняти відео, адже ви знаєте, що воно знімалося в не найкращих умовах. Якщо ви щось не зрозуміли, я з радістю вам відповім. І попри всі умови, які нам створюють, все ж таки дню народженню, хоч і маленькому, бути. А я дякую, що ви сьогодні готували зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал.